Привіт, малята! Встали пальчики? Ура! Привітатись їм пора. Вони чемно привітались, один одного торкались, іменами називались. Великі, вказівні, середні, мізинці, пальці безіменні. Дві сестри, дві помічниці, їм лінитись не годиться. Ліва, права, права, ліва. Не сидять вони без діла. Покажи ліву ручку. А тепер покажи праву ручку. Ой, лелеко довгоногий, покажи ти нам дорогу. І лелека відповів: тупни правою ногою, тупни лівою ногою, знову правою ногою, знову лівою ногою, швидко стань переді мною. Діти, ви знаєте, де ліва нога, а де права? Де ліва сторона, а де права? Якщо знаєте, вам легко буде зорієнтуватись на місцевості. Якось звірі розважались, в хованки у джунглях грались. Хто куди біжать звірята, всіх іде жираф шукати. Лев прокинувся із ранку, вполювать щось для сніданку. Хвіст тонкий, велика грива, він поважний і красивий.
Розглянь уважно малюнок, де ховається наш лев. Правильно, лев ховається за деревом.
Лев стоїть праворуч від жирафа чи ліворуч? Правильно, лев стоїть ліворуч. Скільки левів на малюнку? Лев один. Кажуть, що у річці Ніл живе страшний крокодил, довгий, круглий, мов труба, ще й зелений, як трава.
Розглянь уважно малюнок і скажи, де заховався ще один крокодил. Правильно, він заховався за каменем.
Порахуй крокодилів. Правильно, крокодилів двоє. А де вони знаходяться? Праворуч чи ліворуч жирафа? Правильно, крокодили знаходяться праворуч. Йшло маленьке слоненя зі слонами навмання, через зарості й кущі аж до озера мерщій. Від своїх відбилося, в хащах заблудилося. Розглянь уважно малюнок.
Знайди, де заховалися слони.
Молодець. Слони сховались за кущами.
А тепер порахуй, скільки слонів на малюнку. Правильно, троє. А де вони знаходяться? Праворуч чи ліворуч? Молодець! Слони знаходяться ліворуч від жирафа. В африканському болоті жили-були бегемоти, малюки, їх тата й мами. Звалися гіпопотами. Всі вони, великі й діти, мусили в воді сидіти, бо для них жахлива спека – це найбільша небезпека.
Подивись уважно на малюнок і знайди, де сховалися дитинчата бегемотів. Молодець. Дитинчата бегемотів ховалися за травою.
Порахуй усіх бегемотів. Молодець! Бегемотів четверо. Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, не малюнок на всю спинку, тільки смужка, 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 від хвоста і аж до вушка.
Знайди, де заховалась одна зебра. Молодець, чудово впорався. Остання зебра сховалась за кущем.
Уважно розглянь малюнок і порахуй усіх зебр. Молодець! Зебр на малюнку п'ятеро. Молодці! Сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали. І ви дуже чудово впорались. До зустрічі наступного разу!